Безрукавки сорту Extra, вага 15 кг, ціна 6 євро за 1 кг. Перша у нас ось така звичайна синя безрукавочка в розмірі M, може бути як жіноча, так і чоловіча. Далі, дивіться, яка класна безрукавка. Просто колір дуже гарний, неймовірний, в розмірі XL. Ідеальний стан, чесно, просто новесенька. Так, в розмірі 46 ось така. Дивіться, яка прикольна, звичайна безрукавочка, базова. Підійде вам абсолютно під усі речі. Далі, ось така червона, дивіться, яка класна, з капюшончиком, вона буде теплесенька. Така облягаюча в розмірі. Так, розмір не вказано, пише, що це на 12-13 років. Ну, я думаю, на есочку буде класно. Далі, ось така білесенька, вона йде з таким молочним відтіночком в розмірі 40-42. Також ідеально новесенька. Дивіться, далі ось така. Тут у нас така плетена, а тут балонова. З капюшончиком в 42 розмірі. Вона така утеплена, всередині йде на флісі. Далі ось така стягана безрукавочка. Розмір також не вказано. Вона йде приталена. Ззаді є застібка, щоб зробити її меншою і більшою в талії. Ось така. Розмір також не вказано. Приблизно 2XL. Далі ось така темно-коричневого кольору, дуже прикольна. В розмірі 50. Далі, дивіться, яка класна. Така типу коричнева з відтінком якоїсь зеленої. В розмірі 18. Це, напевно, есочка, емочка, може бути і елічка, якщо прямо облягаючи. Ось така безрукавочка. Розмір також не вказано, приблизно Елька, напевно. Так, ось така червона, дивіться, яка класна. Так, розмір знову не вказано, приблизно 2XL. Дивіться, які класні збоку закльопочки. Вони просто дуже класний стан. Чесно, новесенькі. Так, далі. Ось така велика безрукавка. Це у нас іде чоловіча в розмірі 3XL. Тепленька така. Так, ось така безрукавочка в розмірі 40-42. З таким зеленим замочком яскравим. Дуже прикольно виглядає. Далі, дивіться, яка прикольна. Це у нас чорний колір з таким відтінком синього. Розмір 2XL.
Далі зелена, дивіться, яка класна. Хоп. Просто неймовірно. В розмірі S також новесенька. Так. Далі, дивіться, яка прикольна. Такий яскравий синій. Так, мені здається, так, вона двохстороння, може бути ось така флісова всередині і балонова. А можна її обернути і буде навпаки. Далі. Ось такі, дивіться, які класні, ось ці безрукавочки. Вони йдуть подовжені, можуть вам замінити чесну курточку. В розмірі L. Дуже класно. Стан просто ідеальний, ні одної плямки нема. Далі, ось така безрукавочка. Ззаді вона виглядає ось так. Розмір тут ML. Далі ось така синя темного кольору в розмірі 2XL. Так. І що тут у нас ще є? Ось така синя безрукавочка, вона йде вже тоньше, в розмірі 40. Далі ось така чоловіча, дивіться, яка прикольна, в розмірі М. І ще якась схожа до попередньої, мені здається, вони одинакові, так? В розмірі М, просто різний розмір, прикольно. І ще вам покажу ось таку безрукавочку. Дивіться, яка класна. В розмірі S. На талії стягується. І ось така зимова, дивіться, як класно. Теплесенька, знизу на резиночці в розмірі 36-34, тобто XSS. Ось ще скільки у нас залишається. Якщо вам сподобався цей лотик, замовляйте його у нас у Viber, пишіть нашим менеджерам та забирайте його прямо зараз.